Армія ФМ.
Продовжуємо освітлювати найактуальніші події на Армія ФМ. Зокрема, зараз наша увага буде прикута до міста Часів Яр, до Донеччини, де тривають активні бої проти росіян. І, власне, на зв'язку з нами зараз буде Євген Ткачов, це волонтер із Часового Яру. Пане Євгене, доброго вам ранку, незважаючи ні на що.
Доброго ранку і в нас вже доброго дня навіть.
Ну, фактично так тут.
<laughs>
Плюс-мінус, можна так сказати. Жень, ви родом з міста Часів Яр, яке зараз намагаються захопити росіяни. Скажіть, будь ласка, коли востаннє відвідували місто і що там бачили, як воно виглядало?
Так, я мешканець міста Часів Яр, залишаюсь тут поблизу, намагаюсь допомагати всім, чим можу, цивільному населенню і не цивільним гостям нашого міста. Був в неділю в самому Часів Ярі, а вчора був в навколишніх селах Миколаївка, Виролюбівка, тобто які дуже близенько до Часів Яру. Ситуація дуже напружена, дуже погана і з військової, і з гуманітарної точки зору, тому що місто постійно обстрілюється і обстрілюється величезними боєприпасами, величезними авіабомбами, постійні прильоти, причому по всьому місту. Якщо раніше можна було заїжджати умовно безпечно в якісь райони, то в деякі райони міста зараз смертельно небезпечно заїжджати, бо дрони вибивають весь автотранспорт, включаючи цивільний, а деякі райони просто постійно обстрілюються з важкої артилерії, з чогось такого величенького.
На початку місяця ви писали, що попри все людей у місті не поменшало, чи так лишається на зараз?
Тому що Вадим Філашкін, наприклад, у новинах ми почули на Армії ФМ буквально декілька хвилин тому, що у Часовому Ярі живе, якщо не помиляюся, плюс-мінус понад шістсот людей всього лиш.
Ой, дякувати Богу. Ага. Так і є. Дякувати Богу, люди трішечки прозріли, мабуть, навіть ті, хто думали, що Росія більш-менш <laughs> не обстрілює місцеве населення.
Угу.
І такі у нас є, їх ждунами називають, або як ото ми ні праві, ні ліві, ми валянки. Ну, десь за останні два тижні виїхало приблизно п'ятдесят чи шістдесят людей, десь так.
На жаль.
Хтось виїхав цілеспрямовано, реально в евакуацію, а когось вивезли з-за того, що люди були поранені. Тобто <laughs> вимушена евакуація така. Тому десь під сімсот людей приблизно залишається, може шістсот сімдесят, шістсот вісімдесят.
В яких умовах через злочинні дії росіян вимушені жити мешканці Часового Яру, які, власне, залишились?
Ну ось до загострення, до цього наступу на Часів Яр, коли орки підійшли зовсім близьохонько, то люди жили в підвалах, де хто в будиночках, тобто було розмежування на райони міста, де було відносно спокійно, відносно небезпечно, але коли почався оцей росіянський наступ, лінія фронту приблизилась і найбільшу небезпеку становлять саме оці дрони еф пі ві, які цілеспрямовано атакують. Мій автомобіль гуманітарної місії теж був атакований. Я хотів схитрити, поїхав, коли була низька облачність, туманчик, думав проскочу на оцей канал, район, який зараз вже нічим не відрізняється від Бахмута.
Угу.
Дрон летів низько, бачив прекрасно всі гуманітарні емблеми, нас в жилетках і тим не менш атакував. Потім почалось вибивання всіх цивільних машин, тобто і запорожці, і старенькі жигульонки, і дрони летять низько, прекрасно бачать цивільних, і тим не менш або рядом з ними, або в їхні машини б'ють дрони.
Ну, а що до чого це призводить?
Ну а два мік...
Як на вас це вплинуло, скажіть, будь ласка?
Ага.
Ви не постраждали особисто, тільки техніка якось була уражена?
Так, цього разу не постраждав. Десь рік тому був обстріл, там трішечки постраждав, але дякувати Богу, все нормально. Цього разу так, повезло, що був саме протитанковий заряд, тобто кумулятивна струя. А у мене в багажнику ель двісті були ООНівські там ковдри, матраси, подушки, тобто це все взяло на себе цю струю і просто загорілось. Всередині ми це повикидали і змогли покинути.
Цю прекрасну місцину.
Крім легкої контузії, нічого не було.
Угу. Отаке воно життя зараз на землях Донеччини.
Ну і голова військової адміністрації казав, що в їхню броньовану прилітав теж маркеровану машину, дрон протитанковий, але не спрацював. Іншого разу кинув осколочну самодільну бомбочку саме в тому пункті, де була видача гуманітарки, теж, дякувати Богу, не спрацювала. Прилетіла величенька бомбочка метрів за п'ятдесят від пункту незламності, де видача гуманітарки. Тобто нема безпечного міста, просто тепер нема.
Ну, це жахливо насправді. Зрозуміло, що росіяни зараз будуть нищити все, абсолютно все живе, українське, саме на нашій землі. Це дуже прикро у Часовому Ярі. Скажіть, будь ласка, а що думають собі люди, які там лишилися в Часовому Ярі? Чому вони не евакуйовуються? Чим вони мотивують свою поведінку?
Десь <laughs> десять пунктів я для себе визначив приблизно. І в мене ж досвід інших міст, і Сіверськ, який вже скоро буде як два роки в кам'яному сторіччі живе, і Торецьк, який обстрілюється, але більш-менш цивілізації, Константинівка.
Головні які?
Тобто більшість людей, яка залишається до останнього, ну майже до останнього, це, по-перше, маргіналізована частина населення, яким байдуже війна, не війна, Росія, Україна, Парагвай, Китай, Вони живуть одним днем. Є частина людей, яка ось зараз, я так розумію, виїжджає, коли починається вже реальна загроза для життя. Це ті люди, які, можна сказати, що чекали Росію, але чекали Росію не як руський мир чи визволителів. Для них це була єдина можливість з'єднатися з ріднею. Тому що специфіка саме Часів Яру – це дуже багато, там тисячі людей в радянські часи виїхали осваювати Сибір, Тюмень, працювати на півночі, бо були трудолюбіві професіонали багато в чому.
Mm.
Тому майже у всіх є рідня в Росії. А їхати через Білорусь, Польщу, ще як, це для стареньких, зрозумійте, велике навантаження і фінансове, і по здоров'ю. Потім частина людей жила просто охороняючи своє майно. Тому що, на жаль, специфіка цих прифронтових міст, якщо людина виїжджає, а населення там залишається десь десять відсотків, тобто нікому контролювати цю ситуацію. З будинків, з квартир вивозиться, виноситься кудись усе, все, що можливо.
Угу.
Тобто, на жаль, колись ми сміялись з росіян, що вони лаптяногі, але, на жаль, є в рідній Україні так, якийсь отакий прошарок, що займається грабіжництвом, причому своїх.
Певні елементи у нас. Ну, загалом війна, війна, вона завжди дуже неприємна і тягне за собою дуже дивні часом вчинки і наслідки.
Так, у когось гарні риси виходять на поверхню, а у когось спливає отаке. Ну і є прошарок людей, який реально залишився в Часів Ярі просто щоб допомагати іншим. Тому що,
Це, до речі, напевно, ви до них трошечки дотичні до цих людей, тому що допомагаєте.
ну, трошечки зовсім.
Я, до речі, хотів одразу запитати про допомогу. Чим саме ви допомагаєте жителям прифронтової Донеччини, яку місію виконуєте зараз, сьогодні, що у вас заплановано?
Зараз я вже мовний волонтер, тому що працюю на гуманітарну місію «Проліска», яка до вторгнення працювала вздовж лінії розмежування, а зараз працює в більшості областей нашої України. І тому я справжній волонтер поки тільки <laughs> в вихідні дні, в суботу-неділю, тобто в суботу-неділю я везу людям щось від себе або евакуйовую. Я намагаюсь возити те, в чому справжній дефіцит, тобто це корма для тварин, а для людей водичка, ну і когось вивезти або ліки завести. Також до Нового року я трішечки попрацював в добровольчому підрозділі медевакуації, підрозділі Хатабича. АСАП з легендарною парамедикинею Крохою вивозили поранених військових і мимоходом допомагали місцевим часів'ярцям. Тобто зараз от така діяльність. Від Проліски
Зрозуміло.
Я би хотів ще додати, да, ми завжди питаємо усіх, хто з нами на зв'язку з волонтерів, як можна вам допомогти і, можливо, якось
Задонатити на вашу добру ініціативу.
Дякувати Богу, все є, все нормально, тому краще нехай люди донатять, щоб волонтерам не приходилось їздити в такі місця, тобто донатити на те, що не допустить сюди окупантів.
на сили оборони, іншими словами.
Ну, ви зрозуміли.
Так, звичайно.
<laughs>
Дякуємо вам за вашу діяльність, Євгене. Євген Ткачов, волонтер з Часового Яру, був на зв'язку із Армія ФМ. Ось такі там справи, виявляється, відбуваються. Будемо пильно стежити за всіма подіями разом, тому що ми радіо сильних, радіо вільних, Армія ФМ.
Армія ФМ.